Всім привіт, друзі! Сьогодні ми завітали на Дністровське водосховище спробувати щось зловити. Не знаю, як це нам вдасться. Ну, по крайней мере, спробуємо. Сьогодні у нас 12 січня 2025 року. Починаємо ми ось такого гарячого напою, це чайок. Далі закормили пару кормушечок на воду і чекаємо, поки прийде рибка. Що вийде, покажу. Сьогодні з нами рибачить Володимир Гаврилюк, неодноразовий чемпіон Вінницької області. Щось нам, можливо, підскаже, покаже, що робити і що потрібно для зимової риболовлі. Думаю, на які насамперед важливіші фактори, щоб щось можна було зловити. Вовка, може, щось нам скажеш?
Що треба? Чай гарячий, фідерна удочка і настрій.
Почнемо з цього. Я думаю, все-таки гарячі напої треба брати сам перед, бо все ж таки не жарко. Сьогодні прилітає сніжок, маленький вітерець, і спробуємо щось ми зловити. Получиться у нас чи ні? Ну, побачите разом з нами. Так. Що, на мою думку, ребята, потрібно, щоб полювати зимою плотву? Плохо, конечно, видно. Зараз включу фонарик. Фонарик, фонарик, фонарик. Так, друзі, прикормочка дрібної фракції. Ось така. Так, щоб рибка не наїдалась. Буде мало кормити. Темп буде дуже медленний, я думаю, закид буде один раз на 10 хвилин. Ну, десь так. Темпувати не будемо. Ну, будемо дивитися по риболовлі. Якщо вона буде активна, то може темп трошки збільшимо. Кукурузку будемо різати ножничками. Небагато теж. Бо це все, що я думаю, за риболовну сесію туди викидати. Пінка опариш. Мотилика у нас нема. Думаю, що тут суттєву роль він не зіграє. Ось і все. Ну, пройшло півгодини риболовлі.
Рибки поки на точці немає. Чекаємо, поки вона прийде. Чи взагалі вона прийде. Побачимо. Будьте з нами, підписуйтесь на мій канал. Ось такий він зимовий фідер. Так, друзяки, перша зимова плотва. І відкриває наш марафон Гаврилюк Володимир. Ось така файна чудова рибка.
Ну що ти? Не хоче фоткати.
Клас.
Тихенько.
Все, продовжуємо нашу сесію. Так, у нас ще є сусід.
Хочу розказати анекдот.
Вітання.
Гарна, весела людина. Це Віталік. Віталік, як в тебе справи?
Цілком нормал. Дякую.
Натхнення до рибалки?
Позитивне.
Супер. І далі там ще один у нас парень. Ігорюня, ну його не видно, на жаль. Так, вперед. Начало є. Вовчика з почином. <clears throat> Так що їдемо далі. Так, ребятки. Пішов вітер. На дворі мінусова температура, пролітає сніжок. Холодно, капець, але час від часу іноді нас радує ось така красуня дністровська. Я не знаю, чи воно варте того, але адреналінчик присутній. Будьте з нами, ребята, холодно, капець. Так, друзі, продовжуємо нашу риболовлю. <clears throat> Вітерець трошки стих, сніжок вроді став. Тут ще клюнула така плотвичка гарнюня. Ось така, трошки підсипав корму в точку. Кстати, зловив її за ноздрю. От так буває, да? Це вона розвернула. Ось так було файне клювання. Гарний загиб вертіпа. Так що будьте з нами, продовжуємо нашу сесію риболовлю. Так, де цей рушничок? Вообще, в цілому, звісно, ситуація така собі. Клювань мало, холодно. Зараз ще підсипемо корму. Побачимо, що далі буде.
Ось ще одна красуня. Залетіла до нас на гачок. Полнолуние. Просто кружочок. Не передає всієї краси. Так, друзі, ще одна покльовочка. А, кажу на камеру. Залетіла красуня. Ось така красунечка залетіла, ребята. Да, гарна. Вот така. А, холодно, конечно. Але приємно в середині зими зловити таку гарну рибку. Трішки, звісно, заглотнула. Ось так.
Продовжуємо нашу риболовлю.
我找到四季的芬芳，我找到心爱的姑娘，我找到灵魂的幻想，我得到梦想的天堂。哦嗨耶，哈那那哟，哦嗨耶，哦嗨耶，哈那那哟，哦嗨耶。